Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про те, що постійно актуально, а саме на тему, як безпечно орендувати квартиру. Причому я гадаю, що рівень шахрайства, скажімо так, і випадків, коли втрачаються кошти, а іноді не тільки кошти, а й час, більше всього якраз в оренді нерухомості, а не в купівлі-продажу. Як юристу з нерухомості мені є що сказати. Тож почнемо. Перше, що треба запам'ятати, це не давати предоплату або якісь там завдатки, аванси за орендовану квартиру, якщо ви її а. Не бачили, б. Не давати великі суми без договорів. Що я маю на увазі? Часто ви починаєте шукати квартиру, і я вам скажу, що варіанти, якщо ви хочете собі біля метро однокімнатну чи двокімнатну квартиру, вони дуже швидко знаходять своїх орендарів. Я не кажу, що неможливо зняти таку квартиру. Звісно, це можливо, але треба трохи вдачі, окрім <laughs> всього іншого. І дуже багато шахраїв саме от вони кучкуються в таких локаціях. І коли ви бачите гарні фото квартири, ви дзвоните на цей номер, вам кажуть, да, квартира вільна, все добре. Але якщо ви хочете її побачити, бо у нас тут просто мільйон шукачів житла, треба відправити одразу завдаток, щоб ми розуміли, що ви наш справжній такий шукач житла. І, звісно, це маленький, я не знаю, 1% шансу, що це насправді такий підхід у ріелтора, але, скоріше за все, це саме ті шахраї, тому що такої квартири або не існує, або вони просто взяли фотографії з іншого оголошення власника, і вони от таким чином намагаються заробити оці свої завдатки, а насправді потім вони зникають, або кажуть, що квартира вже орендована і так далі. Тобто цих своїх грошей ви більше не побачите. Тому, якщо ви знайшли цікаву квартиру, яка підходить по вашим параметрам, необхідно спершу її побачити, тобто запланувати зустріч з власником, з ріелтором на місці і оглянути цю квартиру. Коли ви її оглянули, вас все влаштовує, то краще одразу бути готовим підписати договір оренди квартири. Тому що якщо ви одразу його не підпишете, знову-таки, можуть бути перегляди після вас, приходити інші люди, які будуть більш швидко приймати рішення і заберуть цю квартиру.
Якщо ж ви або власник, таке теж буває, не готові одразу підписувати договір оренди. А чому? Не тому, що їм треба подумати. Буває таке, що, наприклад, у власника немає з собою роздрукованого варіанта договору оренди, або він хоче внести якісь зміни в цей договір, або в нього взагалі немає цього договору, він там планував знайти свого орендаря і потім звернутися там до юристів, щоб йому цей договір підготували. Тобто різні бувають ситуації, чому саме сьогодні вони хочуть від вас взяти аванс, щоб підтвердити, що ви справді серйозно налаштовані зняти в оренду цю квартиру. Тому, коли така ситуація у вас виникає, необхідно або давати дуже маленьку символічну суму завдатку. Ви вже бачили власника, ви вже бачили цю квартиру. Необхідно, звісно, побачивши, що просто якась людина, це може бути і ріелтор, і взагалі це може бути і шахрай досі. Тому необхідно, звісно, попросити перед тим, як давати будь-який завдаток, саме документи на квартиру, тобто право власності, і попросити паспорт вашого орендодавця, тобто, або якщо це ріелтор, який бере завдаток, то цього ріелтора, з якого він агентства дізнатися, і взяти від нього право власності, щоб побачити на цю квартиру, і самі дані цього ріелтора, щоб розуміти, з ким ви зараз контактуєте. Звісно, краще було б, щоб це був власник, але, розумієте, зараз ми знімаємо це відео під час повномасштабної війни, і дуже багато власників у нас знаходяться за кордоном, а їх квартири здаються саме ріелторами. І тому от я би не сказав, що не можна давати завдаток ріелтору тільки власнику. Звісно, це було б ідеально, але з практики я скажу, що не завжди так виходить. Тому давати вам якісь дурні поради, з якими ви не зможете зняти житло, я в цьому відео не буду. А ви побачили документи, тепер що стосується цього завдатку. Якщо це символічна сума 100, 200, 300, 500 гривень, просто до наступного дня, наприклад, да, домовилися, що зараз ви даєте цей невеликий аванс, а завтра вже приїжджає, наприклад, власник і з документами, тобто з договором на оренду квартири, з іншими правовстановлюючими документами, вже на фотографіями і так далі, приїжджає і готовий здавати вам квартиру. В такому випадку можливо ризикнути на оцю суму. Тобто це має бути символічна сума, щоб ви не переживали, якщо все-таки так вийде, що якось ведуть вас в оману, да, і зникнуть. Бо Все теж можливо, але тому ця сума і має бути символічна. Якщо ж ситуація така, що, наприклад, власник хоче вам здати квартиру особисто, але він зараз знаходиться не в Києві, буде на наступному тижні, чи ще якийсь там довгий час, тобто очікування, і вони не хочуть від вас брати символічну суму, вони хочуть отримати завдаток у розмірі половини суми орендної плати місячної, або якусь іншу ще більш вагому суму завдатку, власник пропонує дати розписку. Тобто він на якомусь папірці напише, що отримав кошти, і здається, що все правильно. Але я наголошую, що якщо ви просто отримуєте розписку, вона, скоріше за все, не буде прийнята як доказ судом, тобто ви не зможете з нею нічого зробити. Чому? Тому що для того, щоб розписка спрацювала, вам необхідно мати окремо договір завдатку, договір авансу, і як підтвердження того, що ви передали кошти по цьому договору, саме буде слугувати ця розписка. І таким чином це максимально можливо себе убезпечити, якщо підписати такий договір, до нього розписку, в ідеалі ще й нотаріально завірити, але це, ну, скоріше за все, ви робити не будете, тому що це коштує окремих грошей, і коли мова йде про якісь невеликі квартири, найчастіше у вас просто буде договір авансу, наприклад, договір завдатку, і до нього буде йти саме розписка. Таким чином, це максимально, що ви можете зробити для того, щоб не потрапити на якісь неприємності в подальшому з поверненням вам цього завдатку, якщо в квартиру ви не заїдете по причині, не пов'язаній з вашими діями. Але тут теж я хочу ще раз наголосити, що важливо, щоб і інша сторона, для того, щоб документ був правомочним, мала право його підписувати. Це не може бути просто ріелтор або родич, це має бути саме власник або представник по довіреності. Так, я розумію, знову таки, часто бувають ріелтори з власниками, які зараз знаходяться не в місті, в якому ви хочете цю квартиру орендувати, і вони хочуть взяти завдаток на своє ім'я. Часто доводиться передавати кошти і підписувати такі договори саме з ріелтором. Ну, якщо є можливість, намагайтеся завжди, щоб це був власник або представник по довіреності. Якщо по-іншому не виходить, то приймайте ці ризики. Дуже важливо, щоб цей завдаток не йшов як консультаційні послуги ріелторського агентства, тому що якщо тоді не відбудеться у вас підписання договору оренди, і ви будете шукати квартиру далі, то вони скажуть, що ось ми вас проконсультували, або давайте ми будемо для вас далі шукати, ви нам комісію заплатите. Тобто Як я і сказав, має бути чітко встановлено, що ця сума вам дається за оренду квартири. Якщо угода не відбувається, вона вам повертається або повертається у подвійному розмірі. Друге, це ви вже зустрілися з власником, з представником по довіреності, підписуєте договір оренди. Важливо, щоб цей договір взагалі існував, тому що якщо вам пропонують знімати по усному договору, ну просто словами передати квартиру, то це або шахраї, або якісь дуже далекі від реальності люди, тому на таке точно не раджу погоджуватись. Якщо ми вже говоримо про нормальний договір оренди, я дуже детально його розібрав і, до речі, не тільки для орендаря, навіть більше для власників, які хочуть такий договір мати безпечний і який точно спрацює, скажімо так, то от посилання на це відео вилетить тут, тут це максимально детально про саме договір оренди. Тепер уявімо, що договір оренди перед вами, ви з ним ознайомилися і готові підписувати. Необхідно встановити, з ким ви його підписуєте. Знову таки, це може бути власник, це може бути представник по довіреності, або навіть це може бути людина, яка самостійно орендує квартиру у власника і здає вам її в суборенду. В першому випадку, якщо це власник, це буде видно з права власності, яке ви вже мали побачити ще під час завдатку. Якщо ж це представник по довіреності, треба перевірити, щоб ця довіреність вона була актуальна, вона діяла і щоб вона давала право цій особі підписувати саме такий тип договорів, тобто договори оренди квартири. Там можуть бути навіть вказані якісь умови, термін, мінімальна сума, тому уважно читайте, щоб ця людина, яка підписує, не порушувала умови своєї ж довіреності. Якщо це третій варіант, і людина представляється орендарем, який передасть вам квартиру в суборенду, необхідно побачити його договір оренди і встановити, що він має право, чітко прописано це має бути в договорі, передавати квартиру в суборенду. І в будь-якому випадку, якщо це не власник, необхідно, я раджу намагатися зв'язатися з цим власником, як мінімум по відеозв'язку, побачити, що це він, вона, і вони знають, що ви заїжджаєте в цю квартиру, і вам її здали або в суборенду, або представник вам її здав. Таким чином, точно встановити, що максимально, що ви могли зробити, ви зробили для того, щоб у вас далі не було жодних проблем. Які ж бувають проблеми? По-перше, проблеми з завдатком, це ми вже поговорили. Ви перевели кошти, люди пропали або не надали вам послугу. Це зрозуміло. Які ж бувають проблеми, коли ви вже ніби побачили все добре і продаєте основну суму? Бо ми ж розуміємо, скоріше за все, ви передасте перший місяць оренди та ще й якусь заставу.
Вже це буде сума немаленька. Так от, шахрайство може бути пов'язане з тим, що вам здає людина, яка не має права здавати, і потім або з'являється власник, який у цій схемі, не у цій схемі, але він з'являється і вас виселяє, а кошти ви вже сплатили. Тому, щоб такого не було, треба все перевіряти ретельно, як я і сказав раніше. Проблеми можуть виникнути у будь-якому випадку, навіть якщо ви все зробите вірно. Але у такому разі ви вже зможете себе захистити. Також зазначу, що нерідко зустрічаються ситуації, коли, наприклад, навіть не шахрайство, а просто умови відрізняються від того, на що ви розраховували. Ну, наприклад, ви бачите квартиру в одному стані з меблями, а коли вам її здають, виявляється, що вона здається без меблів або без деяких речей, які ви побачили в квартирі. Тому в цьому теж я раджу переконатися, спитавши у власника, у того, хто представляє цю квартиру. І, як мінімум, на момент підписання договору оренди також встановити, щоб ці речі вони залишалися в квартирі. Бувають ситуації, коли комунальні платежі вже вони нараховані з якимись там боргами, і вас просять їх погасити. Тому теж варто переконатися, що якщо є лічильники, встановити прямо в договорі, ну, точніше навіть не в договорі, а в акти приймання передачі пишуть, які показники наразі по лічильникам, і таким чином ви не будете платити за те, що було нараховане до вас, а платити чітко по лічильнику. Звісно, є комунальні, які не прорахувати, наприклад, прибирання цих територій і там інші платежі за вивіз сміття і так далі. Вони по-різному бувають в різних будинках, в різних містах, називаються і нараховуються, тому такі платежі просто треба розуміти, що ви будете сплачувати саме з моменту вашого заїзду, тобто з дати, яка вказана в договорі, як дата, з якої ви орендуєте цю квартиру. Тож підсумовую, коли ви знайшли через інтернет-ресурси квартиру, яка вас цікавить, у жодному разі не переводьте будь-які грошові кошти до того, як побачите цю квартиру. Коли ви квартиру побачили, вас все влаштовує. Якщо ви хочете передати аванс або завдаток, не передавайте його без договору з розпискою. А якщо ж все-таки інша сторона настаює, можете передати суму, але це має бути невелика сума, символічна, яку ви готові втратити. Коли вже приїжджає власник або представник на підписання з вами договору оренди, переконайтеся, що ви не підписали для себе невигідні умови і не залишилися з якимись боргами минулого орендаря. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. У такому разі прошу поставити лайк та підписатися на канал, щоб підтримати мене, і я випускав і далі такі відео з відкритим обговоренням важливих тем.
Дякую вам і до нових зустрічей, друзі!